Доброго дня, шановні телеглядачі. Мене звуть Маріанна Бокоч, і я новий юрист, який вестиме програму «Сам собі адвокат». Кожного дня кожен з нас бере участь у торгівельних відносинах. Кожного дня ми купуємо продукти харчування, рідше побутову та іншу техніку. Користуємося різноманітними послугами. Та дуже часто виникає проблема, яким чином споживачу захистити свої права від недобросовісних продавців. Неякісні продукти харчування та техніка з недоліками або ж з істотними недоліками, які, навіть маючи гарантійний талон, не завжди можуть замінити на нову, якщо зремонтувати дану річ не вдалося, а то й ремонтувати не бажають. Що ж нам робити в такому випадку? Саме про це ми сьогодні й поговоримо. Перше, що потрібно знати, це, звичайно ж, свої права як споживача. Відповідно до статті 3 Закону України про захист прав споживачів, ви як споживачі маєте право, зокрема, на належну якість та безпеку товарів, яких ви купуєте, необхідну, доступну, достовірну та своєчасну інформацію про всі товари, роботи та послуги, їх кількість, якість, асортимент, а також про їх виробника, виконавця та продавця, до самої купівлі, під час неї та після придбання товару. Також відшкодування усіх збитків, завданих товарами неналежної якості, а також майнової та моральної шкоди, звернення до суду та інших органів за захистом своїх порушених прав. Запам'ятайте, стосовно товарів, які підлягають обов'язковій сертифікації, вам повинна надаватись інформація про їх сертифікацію. Право вимагати відшкодування завданої шкоди визнається за кожним потерпілим споживачем, незалежно від того, перебував він чи не перебував у договірних відносинах з виробником, виконавцем, а також продавцем. Однак запам'ятайте, під час купівлі товару, послуги чи роботи завжди вимагайте від продавця товарний чек або будь-який інший доказ того, що цей товар був придбаний саме вами, саме від даного продавця, а також саме за певну визначену суму коштів. Часто у Виноградові під час купівлі техніки, речей або ж інших товарів продавці, які не обізнані з вимогами законодавства, не надають покупцям таких документів. Однак знайте, що кожний приватний підприємець або продавець в магазині має можливість виписати вам квитанцію або товарний чек. Під час перевірки чеків зверніть увагу, щоб в ньому було зазначено обов'язкове прізвище, ім'я по батькові продавця. Це може бути фірма чи приватний підприємець, і щоб в чеку було записано виключно інформацію про товар, його характеристики, модель, колір, серія, а також марка. Звичайно, і його вартість. Тільки після отримання вам даного чеку ви наділяєтесь усіма правами споживача.
Були у вас коли-небудь проблеми при покупці якихось речей, предметів або ж товарів?
Так, недавно я купила собі комп'ютер по гарантії. Через деякий період, енний період часу він зламався. Я його по гарантії віддала на ремонт, його не відремонтували. Взаміну мені новий комп'ютер не дали. Вся інформація, яка була на комп'ютері, зараз знищилася. Не знаю, що мені робити.
Ви не звертались до адвокатів або ж спілку захисту прав споживачів, щоб якимось чином вирішити дане питання?
Ні, поки що не зверталася, так як вони передали спочатку комп'ютер в Львів, на даний момент він вже на ремонті в Києві. І чекаю від них якоїсь інформації для себе.
Стосовно гарантії та гарантійних термінів хочу зазначити ще наступне. По-перше, гарантійний строк – це строк, протягом якого виробник чи продавець зобов'язаний безоплатно здійснити ремонт або заміну продукції. Зазвичай гарантія і її терміни вказані самим продавцем в окремому документі. Це може бути паспорт на техніку, гарантійний лист, окремий документ на товар. Однак запам'ятайте, що не завжди гарантійні терміни надаються продавцем. Але якщо гарантія вам не виписана окремим документом, то це ще не означає, що у вас її немає. Тоді встановлюється автоматична гарантія, а саме 2 роки з моменту покупки, а щодо будівельних матеріалів це є 10 років. Більше уваги варто звернути на право споживачів на якісні товари та послуги. Якщо ви виявили несправність чи фальсифікацію товару протягом гарантійного терміну, ви маєте право за своїм вибором вимагати від продавця або виробника або ж безоплатного усунення недоліків товару, або відшкодувати вам витрати на їх виправлення. Замінити товар на таку саму аналогічну марку, модель або модифікацію в належній якості. По-третє, відповідного зменшення його купівельної ціни. Заміни на такий же товар іншої марки, моделі, модифікації з відповідним перерахуванням купівельної ціни. Або ж останнє – це розірвання договору та відшкодування збитків, які він зазнав. Споживач має право на перевірку якості, безпеки, комплексності, міри, ваги та ціни товарів, робіт та послуг, що придбаваються або ж замовляються, демонстрацію безпечного та правильного їх використання. На вимогу споживача продавець, виконавець у цих випадках зобов'язаний надати йому контрольно-вимірювальні прилади, документи про якість, безпеку, ціну товарів, робіт та послуг. У разі, коли під час гарантійного терміну необхідно визначити причини втрати якості товару, роботи або ж послуги, продавець-виконавець зобов'язаний у триденний термін з дня одержання споживачем письмової заяви організувати проведення експертизи товару, роботи або ж послуги. Експертиза проводиться за рахунок продавця або ж виконавця. Якщо в результаті експертизи буде доведено, що недоліки виникли після передачі товару, споживачеві внаслідок порушення ним встановлених правил використання, зберігання чи транспортування дій третіх осіб, вимоги споживача не підлягають задоволенню, а споживач зобов'язаний відшкодувати продавцю, виконавцю витрати на проведення даної експертизи. Споживач, продавець або ж виконавець мають право оскаржити висновки експертизи у судовому порядку. Споживач має право обміняти непродовольчий товар належної якості на аналогічний у продавця, у якого він його придбав. Якщо товар не підійшов за формою, габаритами, фасоном, кольором, розміром або з інших причин не може бути ним використаний за призначенням. Споживач має право на обмін товару належної якості протягом 14 днів, не рахуючи дня купівлі. Обмін товару належної якості проводиться, якщо він не спожився, якщо збережено його товарний вигляд, споживчі властивості, пломби, ярлики, а також розрахунковий документ, виданий споживачеві разом з придатним товаром. Якщо на момент обміну аналогічного товару немає у продажу, споживач має право придбати будь-які інші товари з наявного асортименту з відповідним перерахуванням вартості або одержати назад гроші у розмірі вартості повернутого товару, або здійснити обмін товару на аналогічний при першому ж надходженні відповідного товару в продаж. Продавець зобов'язаний у день надходження товару в продаж повідомити про це споживача, який вимагає обміну товару. При розірванні договору купівлі розрахунки із споживачем проводяться, виходячи з вартості товару на час його купівлі. Гроші, сплачені за товар, повертаються споживачеві у день розірвання договору, а у разі неможливості повернути гроші у день розірвання договору в інший термін за домовленістю сторін, але не пізніше, ніж протягом 7 днів. Захист ваших прав як споживачів здійснюється органами захисту прав споживачів, а також судом. По закону ви маєте право звернутися до суду за місцем вашого проживання, оскільки ви є споживачем, а також ви маєте право подати будь-який позов до суду абсолютно безкоштовно, оскільки всі споживачі звільнені від судового збору. Щодо органів захисту прав споживачів, то такі знаходяться в Ужгороді по вулиці Шандора Петефі, 14, на п'ятому поверсі. У разі порушення продавцем ваших прав напишіть до даного органу письмову скаргу, долучіть до неї ксерокопію товарного чеку чи квитанції, виключно інформацію про продавця, його дані та адресу, також всю інформацію про куплений вами товар та його характеристики, звісно ж, несправності, а також про всі інші порушені ваші права. Даний орган має право накласти штраф на продавця в розмірі аж до 10-кратного розміру вартості несправного товару. А також даний орган надає вам письмову відповідь, з якою ви зможете звернутися до суду за захистом своїх прав. При виникненні будь-яких спірних питань завжди пам'ятайте, що вам потрібно звернутися до фахівців права, які завжди зможуть якісно написати скаргу та звернення до суду.
На тему захисту ваших прав можна говорити вічно, але сьогодні це все. Бережіть себе, шановні телеглядачі. Не давайте себе ошукати, знайте свої права. До зустрічі!